Готую підвіконня для міні-города. Зараз я тут все прибираю, звільняю місце та готую все для майбутніх зелених насаджень. Насаджень буде небагато, але зелень скоро вже буде тут рости. Хто вперше у мене на каналі, вітаю вас! Мене звати Тетяна, і це мій особистий блог із сімейним життям. Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу і покажу, як можна легко виростити цибулю на підвіконні. Сьогодні буду робити город у себе тут прямо в квартирі. Це просто цікаво і головне корисно. Є в мене цибуля, сьогодні я її купувала в А Т Б. З Міланкою зайшли до А Т Б за покупками. Головна мета, звісно, придбати цибулю. І ще заодно подивимось декілька корисних дрібничок для кухні. Цибулю вибираю ріпчату, тут вона одного виду. І ціна її дванадцять шістдесят дев'ять за кілограм. Також звернула увагу, що в А Т Б продаються ось такі лоточки для висадки чи посадки розсади. І, звісно, вже продається багато насіння. Покажи мені, розовые они, да? А такі. Ну і залишилось нам купити ґрунт ще в квітковому магазині, але спочатку ми захотіли зробити невеличку прогулянку в цей яскравий, сонячний і теплий день. Да, дуже тепла погода, просто наче сьогодні вже почалось літо. Кожен рік у нас аномальне тепло, але в цьому році березень – це, мабуть, червень. Ну і ось ми прогулялись, вже йдемо за ґрунтом у квітковий магазин. Скільки тут квітів, тут так гарно, все свіже, троянди дуже гарні, різні горщики та подарунки.
Маленькі
Ну і, звісно, тут є ґрунт.
суміш тут є, так?
Ану,
чотири літрову, бо є сім літрів, е, то вона чи вам треба, чи не треба.
ану. Да, у нас цибулі багато, хватить.
А, так тоді, мабуть, треба більшу, бо ну невигідно малу.
Так, зараз ми беремо ось таку.
Розсада.
Я вже вдома, і для вирощування цибулі необхідно ці хвостики відрізати. Відрізаю так, щоб залишився десь один сантиметр.
Ну, десь
Ну, в мене трошки, звісно, більше, але нічого. Я думаю, що і так про все проросте.
це буде гарно.
Цибуля в мене не пророщена, тому відрізаю на кожній цибулинці. Ґрунт мені дали спеціальний для розсади, тому я просто відкриваю упаковочку і ось таку коробочку зараз буду сюди його насипати. Звісно, ґрунта я взяла дуже багато. Я думала, що мені не вистачить, але це занадто багато. Можливо, ще пересаджу, трояндочки в мене є. Розрівнюю це все. Він такий дуже гарний, розсипчастий і вологий трошки. Починаю сюди ставити свою цибулю, а потім буду ще поливати водою.
Водою.
Можливо, я висаджую не за якимись правилами, а за своїми, але думаю, що все буде гарно рости і буде у мене гарна зелень. Перевіримо пізніше. Так, ну і ось я її полила. Це ми ставимо сюди, або, нам, мабуть, теж на цю сторону. Сюди. Це ставимо сюди, сюди. Ну і тепер у нас буде власна зелень прямо ось там на підвіконні. Без хімії, без витрат і максимум користі. А це дуже важливо. А також пропоную спробувати і вам зробити свій город на підвіконні. З вами не прощаюся. Переходьте на наступне ось це відео.